Усім доброго дня, ми як завжди з України.
Доброго дня, ми з України.
І сьогодні я буду перевіряти, як я не побоюсь цих слів, саму найкращу роботу на Ukraine G T A для новачків. І для чистоти експерименту я навіть створив новий аккаунт на нуль шостому сервері, а саме на Подольському краю. Але ви не забувайте, що я граю на нуль третьому сервері під назвою Східна Україна, на якому працює мій власний промокодик PIX. Обов'язково вводи його та отримуй непогані початкові бонуси. Ну а я вже по традиції розпочинаю це відео одразу після невеличкого інтро.
Доброго вечора, ми з України.
І скажу чесно, коли я зайшов на Подольський край, я був дуже здивований тим, як оновили, ну це знаєте, ознайомлення з грою. Мені навіть повістку вліпили.
Військово-обліковий документ є з собою?
Якого?
О, друже, тоді тримай повістку.
Але я тут сьогодні не для того, щоб робити огляд на Подольський край, а для того, щоб перевірити роботу сонячних панелей. І так, сьогодні я їх буду порівнювати з такими двома роботами, як стрійка та робота на шахті. І так як ми з'явилися у грі біля шахти, почнемо з неї. Отже, які в нас правила? Я буду працювати десять хвилин на шахті, потім ми помножимо це на шістдесят хвилин, щоб дізнатися, скільки можна заробити за шістдесят хвилин на шахті на першому рівні. Ем, сподіваюсь, що всі все зрозуміли, бо я сам трішечки заплутався. Коротше, ходімо працювати десять хвилин. Ну і десять хвилин вже пройшло, і зараз ми з вами подивимося, скільки ж нам вдалося заробити на шахті за десять хвилин. Ну і за десять хвилин мені вдалося заробити дві тисячі дев'ятсот вісімдесят шість гривень. Ну а за годину це виходить сімнадцять тисяч дев'ятсот шістнадцять гривень. Майже вісімнадцять тисяч за годину на шахті можна заробити на першому рівні. Багато це чи мало, вирішувати тільки вам, а ми переносимося на стрійку. На будівництві ми будемо робити те ж саме. Я попрацюю десять хвилин, а потім помножу цю суму, і ми зможемо вияснити, скільки можна заробити за шістдесят хвилин такої праці.
Зараз ми це перевіримо. Ну що ж, попрацював я вже десять хвилин, і результат в мене для вас невтішний, тому що за десять хвилин на першому рівні на будівництві мені вдалося заробити рівно тисячу чотириста дев'яносто чотири гривні. І це означає, що якби ми тут працювали цілу годину, то нам вдалося б заробити вісім тисяч дев'ятсот шістдесят чотири гривні. Як ви бачите, результати досить-досить незадовільні. Звісно, на будівництві мені падали чомусь постійно кейси, випала ось антена. Я не знаю, скільки це все коштує, але я не думаю, що багато, але можливо я помиляюсь, напишіть, будь ласка, про це в коментарі. Ну і зараз ми, звісно, будемо перевіряти останню та найприбутковішу роботу. Я не хочу спойлерити, але порівняно з цими першими роботами ця вас дуже й дуже сильно здивує. Поїхали працювати на сонячних панелях. До речі, до сонячних панелей мене дуже люб'язно підкинув ось цей хлопчик, за що я йому дуже й дуже вдячний. Будь ласка, робіть так само, як і він. Допомагайте новачкам, щоб їм було легше. Просто обійняв тебе. Ну що ж, і остання робота на сьогодні, яка доступна кожному з першого рівня. От тільки ви зайшли, як зараз це зробив я, і ви вже можете їхати працювати на сонячних панелях. Зараз я попрацюю тут десять хвилин, і ми підрахуємо, яке незвичне слово, порахуємо, скільки ж ми зможемо заробити тут, працюючи цілу годину. Ну що ж, поїхали. Попрацював я десять хвилин на сонячних панелях, і як ви можете побачити, баланс дуже сильно змінився. І зараз ви будете в шоці від того, що я вам скажу. Бо працюючи на сонячних панелях, мені вдалося заробити аж цілих тридцять п'ять тисяч сто одну гривню. І це лише за десять хвилин. І по моїм підрахункам, за шістдесят хвилин ми можемо з вами заробити аж цілих двісті десять тисяч гривень. І я наголошую, що це на першому рівні. Друзі, якщо чесно, я дуже-дуже вражений від результатів. Я думаю, що такої роботи для новачків в нашому проєкті ще не було. Тому, новачки, обов'язково їдьте на сонячні панелі, заробляйте, доки це все не пофіксили або не понерфили. Зараз платять дійсно дуже хороші гроші. Особливо, якщо порівнювати сонячні панелі з іншими початковими роботами. Ну що ж, дорогі друзі, а на цьому моє відео підійшло майже до кінця. Я дуже вдячний кожному, хто додивився його до цього моменту. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свої дорогоцінні лайки та вподобайки, і все в нас буде добре. Ну а я, як завжди, не кажу вам бувайте, а кажу вам до зустрічі.